День новий дарує нам земля і дає мені надію вона на добро, на тепло, на любов і зорю, яка засяє знов. Що є в світі краще за життя? Заспівайте, як співаю я, про добро, про тепло, про любов і зорю, яка вітає знов. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Не корися долі в час біди, допоможе нам усім завжди. І добро, і тепло, і любов, і зоря твоя засяє знов. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будем боронити. Оп, гей! Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя.
Хай Бог здоров'я мої рідні вам дає, до віку вдячний за уроки виховання. Щасливий я, що ви, батьки, у мене є. Пробачте, любі, за усі переживання.
Хай радісним буде кожен ваш рік. Дай Боже вам ще правнуків діждатись. Я обіцяю, що за весь мій вік будете ви мною.
Коли від всіх тікаю, турботи забуваю, навколо очі самоти. Тобі я прошепочу, що знов відчути хочу, як разом із тобою ми.
Ти мої вітрила, музика моя, невагомі крила підіймають в небо дві частини серця, разом ти і я. І мене не буде, і нема без тебе.
Всі знання отримали важливі, вони згодяться бути на землі, за те, що добре виховують і терпеливі.
Спасибі, дорогі учителі!
За труд важкий недоспані ночі, вклоняємося низько до землі, за лагідні, усміхнені очі.
Спасибі, дорогі учителі!
Сонце зійде, ми ліцей покинем, розлітимось у світ по всій землі, та вам в житті ніколи не забуде.
Спасибі, дорогі учителі!
Квітне мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила.
Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.